Вітаємо вас в ефірі програми «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл програм, де будемо досліджувати дуже цікаву тему Біблії, яка серед інших тем займає чільне місце – тему творіння. Ця тема проходить червоною ниткою через всі книги Біблії. Вона прослідковується особливим чином служіння Ісуса Христа і для людини надзвичайно має велику роль, особливо для тої людини, яка хоче дійсно зрозуміти суть свого буття. Першою темою, яку ми будемо сьогодні, над якою будемо роздумувати, є тема «Ісус – Творець неба і землі». Чи дійсно Ісус Христос є Творець? Чи Він просто Син Божий, який, може, не приймав участь у творінні? Саме це питання, над яким ми будемо сьогодні роздумувати, нас сьогодні цікавить. Написано в Біблії, книга Буття, перший розділ і перший вірш. На початку Бог створив небо і землю. У нас гості в студії, яких приємно мені вам представити, Юрій Кисленко і подружжя Куцій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Дорогі друзі, я хотів запитати вас, яку роль відіграє у вашому духовному житті тема творіння? Чи має вона якесь для вас значення, чи, можливо, це другорядна тема у вашому зростанні духовному?
Завжди люди задають собі запитання, звідкіля ми взялися і куди ми йдемо. Це є основні питання всіх філософій. І тому, якщо людина розуміє, що вона появилася на цей світ не випадково, а це є розумний задум Бога, і ми є продуктом Його творіння, яке Він любить, тоді, відповідно, і відношення один до одного, відношення до самого себе і стає таким, яким хоче бачити Господь, тобто люблячим і, відповідно, толерантним по відношенню до інших людей.
Дякую.
Розказують таку історію, яка відбулася за часів атеїзму. Був в одній школі вчитель, якого вважали всі віруючим. І кожного дня, коли він приходив, інший вчитель насміхався з нього і говорив: «Доброго дня, Тетяна Божївна». От. І щодня вона слухала це привітання і віталася. Але одного дня Вона прийшла, і коли їй сказали «Доброго дня, Тетяна Бож'ївна», вона відповіла «Доброго дня, Олександр Мавпович». З цього часу цей чоловік, цей інший вчитель, більше не називав її так. Звичайно, він не хотів бути тим, про кого згадувала вчитель.
Хоч теоретично був згідний з тою ідеєю.
Хоч з цією ідеєю, так.
Бачите, як якщо особисто до нього примінити, то він трошки зрозумів ціну тої ідеї.
Так.
Так, звичайно, коли дивишся навколо, коли бачиш, наскільки гарно створена природа навколо тебе, коли замислюєшся над Всесвітом, над творінням цим, то розумієш, що тут великий розум приймав участь у творінні. І тоді відчуваєш, що ти, деякі люди кажуть, що залежність відчуваєш, але би не хотів використовувати це слово. Скоріш за все, відчуваєш якусь турботу Творця відносно тебе. Турботу в тому, що Він для тебе створив, що Він готовий це підтримувати для того, щоб ти жив, радів і був вдячний. Тому це дуже сильно, розуміння творіння дуже сильно впливає на духовний стан людини. Як вона розуміє? Якщо вона розуміє, що це все випадково, тоді життя такої людини, от, день за днем, воно не має змісту.
Воно не має змісту і не має цілі якоїсь.
Так, ціль може бути тільки в земному, набути багатство, набути славу, а далі що?
Угу.
А далі все. А людина, яка вірить у Творця, вона розуміє, що є майбутнє, і це майбутнє для нього не закрите.
Дякую. А от ви знаєте, що перший астронавт, який вийшов на місяць і взагалі побачив все це, він в такому, знаєте, захваті процитував перший вірш, першого розділу буття, перший Біблії вірш.
Перший вірш Біблії. Так.
На початку Бог
Бог створив
Спочатку Бог створив
створив небо і землю.
небо і землю.
землю. Так.
Як ви думаєте, що він мав на увазі, коли оце все говорив? Взагалі, який зміст цього вірша? Що ви там бачите, особисто ви?
Ну, я би сказав, що ця людина побачила велич, те, що створено Богом. Я пригадую, коли я вперше піднявся на вершину Карпат і коли побачив ці пасма, гірські хребти, в дійсності дух захопило, і ти в дійсності побачив, яка це велична, сильна, любляча рука оце все створила, оці насипала хоча б гори. А він то бачив не тільки гори, він побачив цю землю голубу із далекої відстані. Тому в дійсності перше таке захоплення цієї людини от, прославити того, хто все це створив.
Ну, а от що ви бачите в цих текстах, особисто ви, коли берете це буквально одне речення просте, на початку Бог створив небо і землю.
На початку Бог створив небо і землю.
От там досить багато інформації. От може ви поділитесь своїм враженням, яку інформацію звідти ви берете в розрізі всього того, що люди думають про своє буття на планеті Земля?
Ну, ми вже про це багато сказали.
І в першу чергу оці слова, і ними починається Біблія, щоб кожна людина, вона розуміла, що все це навколо нас, що ми бачимо, що ми відчуваємо, і навіть що не бачимо, не відчуваємо, воно створено Богом, що воно має розумний початок, що тут є повна гармонія, що хтось за цим стоїть, розумний, сильний і люблячий. І цим якраз є наш Господь.
Дякую. А у вас які, можливо, думки є з цього?
Ви знаєте, тут прослідковується логічність така. Досить часто будівельники, коли приїжджають на новий майданчик, де мають будувати, розумні будівельники спочатку роблять комунікації, щоб люди, які там живуть, які там будуть перебувати, мали можливість там не тільки працювати, але й жити. А нерозумні, на превеликий жаль, починають будувати паркан.
Угу.
І ось паркан збудували, а комунікацій жодних нема. І люди, які там це будують, вони перебувають в особливому такій незручності. Тут ми бачимо, що Бог підготовлює для когось або планує для когось і розпочинає особливе будівництво. Він підкреслює те, що Володимир сказав, що цей текст підкреслює, що Творець наш єдиний Бог, і підкреслює те, що Бог логічно починає будівництво чогось вельми важливого.
Угу. Дякую. А от візьмемо, наприклад, <clears throat> інші місця Біблії. Можливо, ви знаєте інші місця Біблії, які цю думку підкреслюють. Як воно далі розвивається в Біблії, що на початку Бог створив небо і землю.
От цікаво написав псалмист один в одному псалмі, 18-й псалом або 19-й з 2 по 4 вірші. Ось що тут написано. Небо звіщає про Божу славу, про чин його рук розказує небозвід, оповіщає день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови і без слів, нечутній їхній голос. Тобто, коли йдеться тут про небо і про землю, не просто псалмист хоче сказати, що це воно Бог створив і все. Воно настільки мудро і в гармонії створено, що всі закони, по яких рухаються ті ж самі земні і небесні матерії, воно все діє чітко в гармонії, без всяких збоїв і без всяких поломок.
Угу. Дякую. Тобто ми бачимо, що фактично всюди є задум, правда?
Так.
Всюди прослідковується задум. Ну, а от, як ви думаєте, от багато людей говорять про те, що все це, що створено навколо нас, воно створено з чогось. Тобто Бог взяв матерію, не так Бог, можливо, да.
І перетворив.
Є групи людей, які вважають, що Бог з тої матерії зробив щось, а є люди, які вважають, що це з нічого виникло. От.
Звичайно, ми живемо в такий час, де, на превеликий жаль, багато людей вірять, що оцей світ появився сам по собі.
І часто от люди говорять, що світ появився з якогось там бульйону життя, хтось із якогось вибуху чи ще щось. Але завжди, коли є якась нова теорія, завжди ґрунтується, що воно з чогось взялося. А Біблія говорить ясно, що Бог з нічого створив матерію, і потім уже цю матерію він сформував у певні, скажімо так, тіла, які ми сьогодні, якісь форми, якими ми сьогодні якраз і можемо оперувати.
Певні якісь форми, так.
Людині це важко повірити. Чому? Тому що вона звикла, що, наприклад, для того, щоб мати глиняний посуд у хаті, треба знайти глину, треба з нею попрацювати, щось зробити. Для того, щоб...
Це ж досвід життя вже і так показує, що треба, щоб щось зробити, треба мати щось.
Так, такий досвід. Цілком вірно. Збудувати будинок ми не можемо з повітря збудувати. Да? Треба піти і каміння знайти для фундаменту, і цеглу випекти. Але Писання, дивіться, як цікаво говорить, послання до євреїв у 11 розділі та 3 тексті. Вірою, зверніть увагу, вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовано так, що з невидимого сталося видиме. Тобто з нічого сталося щось. І це все збудовано Словом Божим. Логічно ми пояснити це не завжди можемо, але тут написано, що це отримується, це розуміння вірою людською. Тобто я вірю в це і я це приймаю.
Як ви думаєте, чому Біблія так от серйозно наголошує на це слово віра? Віра. Чому воно так часто зустрічається в Біблії, та особливо в питанні творіння?
Ну, давайте ми проведемо таке як наукове дослідження. Справа в тому, що в науці є таке поняття, як експеримент. На цьому базується вся наука у різні, різні галузі, де проводиться певний експеримент, записуються результати, і потім на основі цих результатів робляться певні висновки.
Всі науки, всі галузі
Справа в тому, що ми не можемо провести такого експерименту, як знову створити нашу землю, як створити матерію.
подібного експерименту, як Господь створив. Так.
Людина цього не може зробити. І тому єдине, що нам залишається людям зробити, просто прийняти як факт. І тому якраз і Біблія говорить, що вірою ми це пізнаємо. Тобто ми просто-напросто довіряємо Богові, що Він це зробив. Ми не можемо пояснити цього механізму, ми не можемо до кінця всього цього збагнути. Тому що, як ми зараз <clears throat> повернемося до відомого колайдера адронного, який от знаходиться на кордоні між Швейцарією і Францією. <clears throat> Люди намагаються знайти якусь часточку А потім, знайшовши цю часточку, вони розуміють, що ця частка ще в свою чергу ділиться на більш елементарні частки. А Бог це всі ці частки створив, і Він їх всіх разом з'єднав. Тому цей світ, який навколо нас, він надзвичайно складний. І ми часто навіть не задумуємося над цим. Тому що сьогодні вчені говорять, що <clears throat> ми можемо оперувати порядка 3% матерії, яка нас оточує. А де ж 97% матерії? Вона для нас невидима. Ми не можемо її пощупати, ми не можемо її якось в лабораторію поки що загнати, щоб з нею експериментувати. Але вона існує. І тому цей світ навколо нас, він надзвичайно складний. Тому, отримавши певні ази, і хтось починає говорити, що він уже настільки мудрий, ну я би такі голосні заяви не робив, як можуть деякі люди, які називають себе вченими, робити такі заяви.
Я хочу ще дещо додати до цього. Можна провести такий приклад, можливо, він примітивний, але якщо порівняти Бога по статусу, він там на якомусь статусі, і людину, я думаю, людина десь буде на великий порядок нижче за Бога. Як ми можемо пояснити, що було створене і сказано, і зроблено взагалі Богом? Як, от, наприклад, оцей стіл, чудовий різьблений стіл, міг би пояснити, як його створив його, чи яким чином він був зроблений майстром.
Майстром, так.
Це просто нереально, це просто неможливо.
Але ви розумієте, справа в тому, що коли людина не займається наукою, їй в якійсь мірі легше вірити, тому що вона менше знає. Людина вчена, яка займається наукою, вона проникає в такі речі, де вона зустрічається дійсно з невідомим. Вона не розуміє. От візьміть, наприклад, розщеплення атома, так, яке до якого ж дійшли наші, ну, скажімо так, наші вчені.
Вчення.
Ось, і вони бачать, що вивільняється страшна енергія, страшна енергія. І вони говорять, що взагалі всяка матерія вміщує в собі таку енергію. Ось як тепер їм пояснити все це? Вони як бути в цьому випадку? Коли вони бачать отакі речі, вони дійсно не знають, що робити, тим більше, коли в них немає віри. Це люди, які привикли реагувати і робити висновки з того, що бачать, на те, що бачать.
От якраз, можливо, тут їм і легше це прийняти. Чому? Тому що вони бачать і знають набагато більше, ніж проста людина. Я приклад Ломоносова приведу. Коли він був ще дитиною, він задався питанням, чому горить вогонь. Він не міг дати відповідь на це. І ось він поїхав вчитися, пішки йшов до Москви, потім вернувся в своє село, і його друзі спитали його: ну ти в дитинстві коли задавався, чому вогонь горить? Ти вже знаєш відповідь на це питання? Він каже: я знаю, що розщепляється елементи, але що заставляє їх це робити? Розумієш, що спонукує це? Тому кожен вчений, коли стикається з такими моментами, той же самий Ейнштейн, він заявляв, що вчена людина – це перша людина, яка починає вірити в Бога, тому що вона бачить такі речі, які пояснити на сьогоднішній день не може, а прийняти може тільки вірою.
Ну, добре, ну тоді виходить, що всі вчені мають бути віруючими людьми. Чому лише невелика частина вчених справді віруючі люди, а багато вчених не вірять?
Тому що людина, як було сказано Уляною перше, людина має велике бажання доказати те, що вона може зробити те ж саме, що зробив колись Бог.
Тобто,
Тобто стати творцем.
Поставити себе на рівень статуса Бога.
Да, да. Можливо, вона не заявляє це вголос про те, що я буду на рівні Бога, але вона хоче цим доказати, що Бога не існує, що це елементарно просто.
Угу.
Але насправді все, що елементарно просто, виявляється для людини вельми важко.
Угу.
Ось. Тому от саме впертість людська, саме бажання доказати, що людина спроможна робити все, спонукує багатьох чинити саме так.
Ну от я хочу вас запитати, що ви думаєте про силу Слова Божого? Ви знаєте, що в Біблії це також досить серйозно поставлено питання сила Слова Божого. Взагалі, чи є якісь ну, серед людей в нашому суспільстві якісь такі подібні явища? Чи, можливо, це не має аналогів серед людей сили Слова Божого? Як це розуміти? Взагалі сили Слова?
Ну, ви знаєте, <clears throat> коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана, воно і починається таким цікавим текстом. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, і воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І 14-й вірш. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Справа в тому, що біблійне поняття слова, воно трішечки відрізняється від того значення, яким сьогодні оперують, тому що сьогодні вчені філософи, вони взяли більш таку позицію грецької філософії з сили слова. Тому що в дійсності, коли ми щось говоримо людині, наше слово, воно має якийсь певний вплив. Тому що якщо ми хороші слова говоримо, воно, можливо, людину якось підбадьорює, погані, воно пригнічує. Коли ми сваримо, людина себе по-іншому відчуває. <clears throat> Тут, у Біблії, Бог показує, що слово – це є особа.
Угу.
І саме Ця особа, їй не потрібно робити якісь маніпуляції, якісь рухи, а достатньо, скажімо, те, що людина не може нічого зробити, сказати, і воно сталося.
Тобто ви маєте на увазі, що слово не просто слово, а логос, особливе слово, так?
Особливе слово, яким є Христос. І тому якраз Біблія показує, що Богові достатньо те, що людині найпростіше сказати слово.
Угу.
І все його слово керується. І сьогодні багато людей хотіли би, щоб по їхньому слову <laughs> все мінялося, все змінювалося.
Угу.
В чому різниця от між людиною і Богом в даному питанні? Я вважаю, що різниця в тому, що людина, наприклад, сказала слово, мені треба посадити картоплю. Але від того, що вона сказала і не зробила, нічого не змінилося. Господь, коли каже, що я створю небо і землю, сказав і сталося. Зауважте, в Писанні так написано, сказав і сталося. А в книгі пророка Єремії, в 51 розділі, записано в 15 тексті, своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну і небо розтяг своїм розумом. Зауважте, що тут не використовуються не руки, да, не якісь дії, а от саме використовуються такі: силою своєю він вчинив, премудрістю міцно поставив вселенну і небо розтяг своїм розумом. Тобто саме сила сказаного слова. Сказав і сталося.
Якщо фактично дослідити цей текст, то ми маємо справу десь в якійсь мірі з поезією. Ми бачимо, що одна та сама думка три рази повторюється, і перша частина відповідає у всіх трьох виразах однаково.
Так.
Давайте попробуємо це зробити. Силою землю вчинив, далі премудрістю міцно поставив, небо розтяг розумом. Тобто сила, премудрість і розум іде якби в комбінації. Так? Тобто таким чином можна зрозуміти, що мається на увазі під словом.
Так.
Що це? Це, як ви сказали, особистість, яка володіє великою силою, так?
Силою, да.
Розумом,
І яка <clears throat> надзвичайною
Мудрістю, розумом, да.
мудрістю, да.
мудрістю. Так.
Не просто, в дійсності, не просто мудрістю, а премудрістю, надзвичайною мудрістю.
Так. Ну, от я хочу вас запитати, от ця енергія. Фактично ми розуміємо, що на Землі все існує, ну, за рахунок сонячної енергії, правильно чи ні? Ну, фактично всі процеси життєві, це єдине джерело енергії, це сонце.
Ну, так вважається.
Та? Все, тільки енергія переходить з одного виду в інше. А от як Всесвіт існує? Які ваші думки з точки зору Біблії? Що Біблія? Ясно, що ми не можемо дати відповідь, ми не знаємо відповідь на такі питання, але що Біблія говорить? Як існує Всесвіт? Де ж енергія береться для Всесвіту?
Ну, щоб енергія десь бралась, повинно бути джерело.
Так.
Ми повинні це прекрасно розуміти. Тому що другий закон термодинаміки, він нікуди не пропадає. І Цією енергією, цією силою, яка підтримує весь Всесвіт, яка керує всім цим Всесвітом, і воно все в гармонії рухається, обертається по Слову Божому, це і є сам Господь. І тому навіть вдуматися в цю річ, що Бог створив оцей безкінечний Всесвіт, і Він ним керує, то можна просто собі уявити, який це Бог. І знаєте, коли про це думаєш, то сказати словом таким сучасним, твій внутрішній комп'ютер зависає, тому що ти просто не можеш всього цього збагнути.
Осягнути цього, так,
Збагнути і обсягнути великий.
Може, тому... Прошу, прошу.
Просто великий об'єм інформації. Фактично, якщо ми бачимо вчених, він може бути вчений в якійсь одній галузі, ми можемо захоплюватись його знаннями, його досягненнями і так далі, напрацюваннями попередніх вчених, так? Але Бог, якщо порівняно, він мудріший разом взятих всіх вчених, які є тільки на цій і були на цій планеті Земля. І він не просто знає, він це все тримає, підтримує і скеровує. Ми просто бачимо, що ніяких, як я вже було говорила, ніяких збоїв в цьому немає. І від найменших до найбільших частин все підпорядковано силі Божій. Інакше, ну, просто бути не може.
І ми повинні розуміти, що вчені відкривають закони, які вже існують.
Які вже існують і створені Богом.
А ці закони, вони закладені Творцем. І тому, коли ми навіть подивимося на оці атомні, молекулярні зв'язки, і сьогодні вчені говорять, якщо би ці сили були або сильніші, або слабші, ми б не мали можливості от споглядати той світ і самі існувати.
Існувати.
Наприклад, не було б елементарно навіть води, правда?
Так.
Так.
Звичайно, тому що не утворювалися би сполуки, навіть якщо подивитися на склад нашої атмосфери, як він пропорційно складений, було б більше кисню, все б згоріло, було б менше кисню, не було б життя.
Яка потрібна для життя.
Здається, якийсь там відсоток невеликий, але наскільки воно важливе значення має. І тому оця гармонія, от чого людина не може досягнути в повноті, це гармонія. Людина завжди, як мій тато казав, або пере, або недо.
Угу.
І тому немає цього складного механізму, який би в гармонії працював.
А от є думка, що от закони, які існують в Всесвіті, вони обмежують Бога, і Бог не може вже за них вийти.
А як закони можуть обмежувати Бога, коли Бог створив ці ж самі закони? Тобто Бог є над законом.
Ну, от приклад я хочу привести. От говорять так, що, наприклад, є ну, енергія ніде не приходить, не пропадає. Вона переходить з одної
Закон збереження
Перетворюється з одного стану в інший.
з одного в інше.
енергії така.
Закон збереження енергії, так. Так от, якщо Бог створює з нічого щось, то це вже додається енергія. Виходить, що вже цей закон не працює.
Отак.
Може, як ви поясните це?
Но справа в тому, що дуже часто люди це упускають, коли фізики говорять, вони говорять це для замкнутої системи.
Угу.
Тобто є якась система обмежена певними рамками, там нічого не відбувається. Але якщо є якийсь зовнішній фактор, зовнішній вплив, тоді ця енергія може додаватись або забиратись. А от Бог є тим, хто стоїть вище, хто стоїть зовні.
Так, над цим.
Тому він може давати цю енергію і забирати цю енергію.
Зовнішнім фактором.
Більше того, я слухав лекції відомого астрофізика Климишина, і от він сказав, що вчені сьогодні приходять до висновку, що маса всього Всесвіту дорівнює нулю. І такі висновки, вони якраз і підштовхують вчених зробити свій висновок, що нічого не було, а Бог все це створив.
Висновок.
І тому, якщо все скласти назад, то нічого не буде.
Угу.
Але Бог з нічого оце все розклав. Як він це зробив, ми не знаємо. Але Бог це може зробити, і він це зробив.
А давайте ми подивимося взагалі, як цей творець жив серед нас. Ми ж знаємо, що Христос був цим творцем,
Да.
Так.
Слово стало плоттю, ми читали Біблію, так?
Угу. І ще
І ось ми бачимо кілька прикладів таких біблійних, я хотів би, щоб ви, може, навели, от як воно виглядало в його житті, от як він, як творець, він був серед свого творіння, як він вів себе. От може нам пояснити таких, от Кані Галілейській було, наприклад, чудо сталося, так? Потім ми бачимо, що хліби Бог творив, так? Потім ми бачимо, що от зціляв людей. Поясніть, якщо ви можете щось трошечки більше.
Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, чудо в Кані Галілейській, Христос сказав налити воду.
Так.
І тут ідуть зачерпати цю воду, а там уже вино. Знову ж таки, якщо це буде пояснювати хімік, він <laughs> повинен зрозуміти, що скільки має бути складних хімічних зв'язків, щоб з води утворилося вино, виноградний сік.
Вино. Скільки процесів має відбутися?
Скільки, і взагалі це практично навіть і неможливо, тому що немає всіх тих компонентів.
І реакцій. Треба було достворювати їх.
Але Христос це зробив.
Угу.
Як Він це зробив, нам важко пояснити, але Він це зробив. Тобто це говорить, що Христос володіє творчою силою. З нічого створити щось і набагато складніше.
Дякую. А як з хлібами, може хтось пояснить?
Так, те ж саме з хлібами, в дійсності було нагодовано 5 тисяч народу. І зауважте, як тут написано в 11 тексті 6 розділу Євангелія від Іоанна. І Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони, і як наїлись вони, то позбирали, ще позостали куски. Тобто, зауважте, що він зробив. Він взяв хліби, вчинив подяку, слово сказав, і завдяки цьому він почав роздавати хліби, а хліби не закінчувалися.
Слово сказав.
І так вийшло, що 5 тисяч нагодували, ще і позостали зібрали після цього. Тобто знову ми бачимо велику творчу силу слова.
Тобто були якісь певні процеси, які фактично творили цей хліб. Як це пояснити, ніхто не може пояснити.
Так, і це не пояснимо не для тих людей, не в сьогоднішній час, не для нас також не пояснимо.
Тобто з нічого. Ми бачимо той самий принцип, з нічого фактично.
Нічого, так. Да.
Ми ще один приклад бачимо, яскравий приклад, записаний в Євангелії від Івана в 9 розділі, коли Ісус повертає зір, хочу підкреслити слово «сліпонародженому».
Прошу. Угу.
Тому що сьогодні, коли люди, наприклад, втрачають зір за життя, маючи зір і втрачають зір, можливо, такі варіанти, що зір можуть повернути або частково, так,
Простіше трошки, простіше, так.
Ну, в певних
простіше.
Угу.
випадках можливо повернення зору.
Але в Біблії описаний такий випадок, що людина просто народилася сліпою, вона не бачила від народження, і це було довгий час. І Христос зцілив його.
Ви знаєте, дуже дякую. Безумовно, досліджуючи Біблію, ми можемо тільки задоволення отримувати і розводити руками від того, яким є наш Бог. Дорогі друзі, напевно, ви зрозуміли, слухаючи наші роздуми, що дійсно Христос є Творцем. Напевно, ви зрозуміли, що дійсно все те, що навколо нас, не просто так виникло. Його створив Бог і вклав туди свою силу, свою мудрість, свої знання. Якщо ви сумніваєтеся в цьому, то, будь ласка, дослідіть те, що навколо вас. В природі, можливо, в землі, може, в воді, чи в повітрі, чи в житті птахів, чи звірів. І, напевно, ви зауважите, що там є задум, у всьому є задум. А де є задум, значить, перед тим було мислення, значить, була свідомість, була особистість, яка над цим думала і це все творила. Нехай Бог вам поможе побачити в природі того, хто її створив. До зустрічі!